Пані Ірино, завдяки і вашим спогадам е, вдалося сконтактуватися з людьми, які добре пам'ятали і були пов'язані з родиною тернопільського лікаря Богдана Свистуна.
Десь
І перед вами фотографії якраз родинні, родинний альбом. Зараз, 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 зараз ми знайдемо. То, напевне, дружина. Зараз, зараз пана Богдана, то пасіка. О, це молодий Свистун.
Свистун.
Це фотографія, який пан. Вони лишилися після війни в Тернополі жити. І, як мені розповідали, десь були біля початків заснування, створення цього, боже мій, онкологічного диспансера Тернопільського.
Ага. Ага.
Ну, тобто, ну, дивіться, яка фотографія гарна. О, я вас що хотів запитати. Тут серед тих е, сімейних фотографій, їх доволі багато, є кілька унікальних з видами Тернополя. Е, вже точно знаємо, що на місці Хрещатика був будинок, і десь вони на Зарудді жили. Може, цей будинок вам щось нагадує?
Ага, я, я його знаю, той будинок.
А де він був?
Ой Боже, ой Боже.
Щось знайоме, правда?
Так, та дуже знайоме.
Але його, мабуть, вже немає.
Та ні, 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 ні.
Якщо він в сімейному альбомі лікаря Свистуна, то, напевно, їхнє помешкання.
То, то є їхнє помешкання.
А де? То не може бути будинок на місці Хрещатика. Бо кажуть, ті, хто його пам'ятає, що той був простіший. Може, це десь тут на Зарудді? Але він такий трошки виразний, ну не можна сказати, що звичайний будинок, бо він має і такий фасад трошки цікавіший.
М-м-м, То така каменечка, то каменечка одноповерхова.
Не пам'ятаєте, де він був?
Ой, Боже, ні. Ні.
Зверніть увагу, сорок п'ятий рік. Міцкевича вулиця.
Це, це,
Знищена.
це. Бачите, що костел стояв. Хоч був побитий, але стояв. Ще костел стояв. Бачите, костел ще стояв, його ж можна було реставрувати.
Ну, також та вуличка десь, може, чи біля помешкання, чи біля роботи. Те, що вони тернопільські ці види, то сумніву нема. А от де той будинок був? Не пригадуєте.
Це дуже тяжко. Дуже тяжко.
А це, напевно, що в себе на подвір'ї. Чому так кажу? Тому що єдина з мені відомих унікальна фотографія, де єзуїтський костел знищений.
Ага.
Бачите, побита вежа.
Ага.
То вони сидять навпроти фактично фабрики швейної сучасної.
Ага.
Десь там на пагорбі, тому ближче до п'ятої школи.
Ага.
Може, там десь їхній будинок був.
Ви знаєте, що там взагалі оця частина, що йде коло єзуїтського костелу, то там моя дитинка, як вона була, так вона і лишилася, так.
І лишилось. Хм.
Ну, ви знаєте що, чекайте, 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 чекайте.
Ну, але... Угу, так, так.
Цей будинок не був при тротуарі.
Мають на увазі оцей.
Так. До нього, до нього був дерев'яний паркан.
Так, отакий, як він тут є.
Так.
Угу.
І ви знаєте, де то було?
Ти.
О, де є зараз, як ви вийшли вже наверх
По Опільського до костелу. Угу.
до, до, до костела і далі, на розі аптека, попід аптеку, за аптекою, наліво, ішла така стежка, обсаджена з обох сторін цими кущами, і до цього будинку.
Скарги. Так. Так. Наліво. Угу.
Це, це його будинок.
Ви думаєте, що там він був?
Так.
Тобто це від Т С Л через дорогу.
Так, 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 так.
Там якраз зараз пуста площ...
Так, через дорогу, напротив.
Там пуста площадка і так ніби будинок.
То, то, то точно, так.
То воно там, мабуть, було.
То, то, то він там і був.
А ну зараз ми подивимося. Вулиця Шевченка, чи то, мабуть, качали вже. Качали. Зараз, зараз, зараз. Загалом ближче. Ближче. Отут десь, напевно. Отут. Бо Т С Л через дорогу якраз.
Так, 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 так.
Зараз, зараз, зараз.
Так.
От. Дивіться, оце банк Хрещатик.
Ага.
Оце. Тут на Франка ми йдемо наліво, а отут десь навпроти той будинок стояв.
Так, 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 так. Так, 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 я вам точно говорю.
Зараз, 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 зараз.
Я вам точно говорю.
О, о, от дивіться, оце Т С Л.
Так.
Ось тут через дорогу.
Так, так, через дорогу він там стояв. Його навіть, якщо так було з тротуару, не дуже то добре було видно. Бо він так був, так стежка йшла туди.
Оцей.
Так, так, то, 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 то.
Тобто це, мабуть, ми стоїмо спиною до Т С Л, а ззаді заруддя видно.
Так, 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 так.
Внизу. А, як файно. А коли його не стало?
Ви знаєте, що він довго стояв?
Довго. Після війни довго стояв.
Так. Та певно, що так.
Цікаво, гарно.